Гей, пірати та шукачі пригод! Щойно в Steam вийшов з раннього доступу Salt два Shores of Gold – епічний кооп-виживач у дусі Sea of Thieves, Valheim та Raft. Після трьох років розробки команда Lavaboots Studios доробила все, додала повноцінний мультиплеєр до п'яти друзів, сюжет, скіл дерева, підводний контент і купу оновлень. Тепер це повноцінний реліз з фінальним апдейтом, світовими босами, новою кінцівкою та легендарним лутом. Уявіть, ви прокидаєтеся на крихітному острівці посеред нескінченного океану. Будуйте пліт, лагодьте компас і вперед у світ, що процедурно генерується. Нескінченні моря, сотні унікальних островів з руїнами, піратськими таборами, містами та від двохсот данжів. Кожен із скарбами, пастками та секретами. Навігація по координатах, секстант в руках, чистий піратський вайб, без P V P гриферів, тільки P V E і свобода. На вас чекає тонна активностей, крафт епіка, від мечів до броні, риболовля на рідку фауну, полювання на ведмедів та скелетів, приготування стейків на палубі. Ваш корабель – це жива база. Апгрейдуйте його, нові вітрила, гармати для мобів, декор, кухню, навіть спальні. Розставляйте трофеї, будуйте будь-куди, робіть унікальним. Біоми від тропіків до туманних штормів, моби-монстри, гільдії рибалок-мисливців, сюжетна кампанія з квестами та епічними боссами. Хочеш – чіл на риболовлі, хочеш – рейд на світового левіафана. У кооперативі з друзями. Взагалі вогонь. Один кермує, інші б'ються або крафтять. Гравці у захваті. вісімдесят п'ять плюс відсотків дуже позитивних відгуків у Стімі. Більше тисячі п'ятисот – найкращий виживач після Raft. Sea of Thieves без токсиків. Можна жити в цій грі місяцями. Контент нескінченний. Розробники обіцяють ще нові з новими островами, ворогами та фішками. Золоті береги чекають. Лайк, якщо попливете. Роби скріншот, скануй та підписуйся на наш новосний телеграм-канал і будь завжди в курсі ігрових та кіберновин.